Спонсор показу. Історія у пляшці.
У Чорткові 6-річний хлопчик травмувався внаслідок падіння з квадроцикла. Потерпілий катався на дитячому квадроциклі, за кермом якого перебував його 7-річний товариш. Як розповів малолітній водій, під час руху на дорогу раптово вибігла безпритульна собака. Він злякався та різко вивернув кермо в бік бордюру. Внаслідок такого маневру пасажир не втримався на сидінні та випав на дорогу. В результаті падіння хлопчик отримав травму голови. Як з'ясувалося, обоє дітей їздили на квадроциклі без шоломів та інших засобів захисту. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
До співробітників Тернопільського районного управління поліції з заявою про крадіжку звернувся житель обласного центру і повідомив про те, що з його автомобіля, який він залишив на центральному ринку і забув замкнути дверцята, невідома особа викрала гаманець з грошима. Сума завданих збитків склала понад 7 тисяч гривень.
В ході досудового розслідування встановлено, що до скоєння даного кримінального правопорушення причетний житель міста Рівне, раніше судимий за вчинення умисних корисних злочинів проти власності.
Слідчі поліції Рівненщини скерували до суду кримінальне провадження за фактом вчинення зловмисником майнового злочину. Рівнянину оголошено про підозру за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України.
Також в рамках даного кримінального провадження проведено 4 санкціонованих обшуки, в ході яких було вилучено транспортний засіб, на якому даний чоловік прибув на місце скоєння правопорушення, та одяг, в якому він був одягнений на момент вчинення крадіжки.
Вирішується питання про обрання запобіжного заходу.
Слідчі Тернопільського управління СБУ знайшли докази вини 49-річної жительки тимчасово окупованого Сімферополя, яка збирала гроші та військові спорядження російським бійцям. Жінка закликала долучатися людей до збору у соцмережах.
Під час досудового розслідування встановлено, що у квітні 2022 року обвинувачена разом із кількома спільниками налагодила виготовлення харчових продуктів довготривалого зберігання, які згодом передавала підрозділам російських окупаційних військ, що вели активні бойові дії проти Збройних сил України.
Служба безпеки України завершила розслідування у цій справі. Жінці загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 10 до 12 років. Підозрювану оголосили в розшук, оскільки вона переховується від правосуддя на тимчасово непідконтрольній українській владі території.
Спонсор показу. Історія у пляшці.